Давайте дивитись на цей рух ширше. Бо саме шістдесятники орієнтувалися на розстріляне відродження, на бойчукістів. Саме шістдесятники бачили витоки своєї культури, виявляється, в 19 столітті. Вони насправді відновлювали українців 19 століття. Бо вони бачили, хто народився в часи Української революції, як розквітли тоді вже Кричевський, Нарбут, як розквітли послідовники Бойчука, як вони розквітли. Чому? Тому що 19 століття. І, можливо, вони і не знали самі свідомо про те, що вони продовжують якусь ширшу, в ширшому контексті боротьбу, не згодні. Але вони стали знову, як і ті козаки в 18 столітті, своїми серед чужих. Вони, користуючись тим, що ця система має тріщини, вони туди заходили. І тому Алла Горська з Василем Симоненком і Лесем Танюком знаходять в Биківні поховання. Я завжди думав, а як можна це знайти поховання і сказати в міськраді? Так, вони скористалися тим, що вони сказали, це сталінський режим. Вони владу навколо носа обвели, вони прийшли, знайшли і сказали, це розстріли Сталіна. А тут у вас якраз культ розвінчення особи Сталіна. Вони скористались цим. І коли Старицькому заборонили театр в місті, що він зробив? Він від'їхав 4 кілометри від міста, і там, де сьогодні проспект Науки в Києві, <laughs> організував театр. Коли нам заборонили писати українською мовою, наші діячі поїхали у Львів і стали там видавати. Чи знали про це поліція, жандармерія? Знали. І в справах, які ми лінуємося читати, наших діячів, написано питання, якщо у вас родичі за границею, да? Чи не публікували ви що-небудь за кордоном? Точніше, навіть так, ви публікували щось за кордоном. Ці питання, які ставилися Дзюбі, Драчу, ці питання ж ставилися і нашим парнасівцям, від чого, власне, Драгоманов і втік. І от тоді, коли ти розумієш, що нам не можна просто-напросто цю історію народжувати згідно з російським помахом палички якоїсь чарівної, і ми зрозуміємо, що ця епоха, яка почалася в кінці 18 століття, незбройної боротьби, вона тривала до того часу, поки ці люди, це інша гілка, поки ця гілка 24 серпня 91 року не підняла синьо-жовтий, не занесла синьо-жовтий прапор, не проголосила незалежність.
Не треба нам говорити, що шістдесятники – це люди, які утворилися, тому що Хрущов наговорив на Сталіна. Тут сидить Роксолана Хмара, я, дозвольте, згадаю анекдот. Пані Роксолана, це анекдот Степан Ількович розказав одній журналістці. Можна?
Звичайно.
Сидить Степан Ількович, це він сам про себе розповів. Можна знайти в інтернеті, не знаю, хто публікував, не пам'ятаю, але я бачив його там, прочитав. Сидить Степан Ількович на березі Дніпра 25 серпня 1991 року і ловить рибу. І піймав він золоту рибку. І рибка йому каже: Степане, що ти хочеш? Три бажання. І він каже, ну, <clears throat> каже, незалежність проголосував, все життя бився за незалежність, він вже проголосував, ну, давай. Що каже, ну, так, щоб контролювати цих червонопиких, мені б ще пару каденцій, щоб я точно їм там всім разнос давав. Рибка каже, окей. Друге бажання, каже, друге бажання, слухай, я це от постійно в роз'їздах, тут з цим Шишкіним, Суганяка, постійно десь на коридорах в готелі Київ, можна мені квартиру? Каже, ну окей. Третє бажання, каже, третє бажання, ну, щоб сил було більше, от хотів би стати молодшим років на 20. Рибка каже, окей. Степан Ількович відкриває очі, дивиться, він фуфайки і за колючим дротом. І <laughs> до чого це? Тому що не може щось існувати просто з неба. Так само, як і шістдесятники не могли існувати просто з неба, так само, як і наша незалежність у нас з неба не взялася. Уявіть собі, що ці шістдесятники – це спадкоємці політичної боротьби незгодних, дисидентства, яке утворилось у нас в Україні в 70-х роках 18 століття. І це було б нормально читати в підручниках, якби ми писали ці підручники. А не якби нам казали, тут у вас період Російської імперії, тут період Совєтського Союзу, де пишіть дисертації про НЕП, досліджуйте, це ваша держава. Елемент окупації. А я, до речі, не запитав, що треба робити, коли такі штуки трапляються.